Мама, мати матуся, берегиня роду, домашнього вогнища, саме вона є тією ниточкою, яка єднає всю родину.
Скільки спогадів, тепла і ласки таїть в собі це величне слово, бо називає людину, чия любов не знає меж, чиїми грудьми вигодовано цілий світ.
Мама – це перше слово, мовлене нами, яке на все життя залишається дорогим у серці.
Мама, мамочко, матуся, я за неї помолюся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Сьогодні ми відзначаємо День матері в часі війни. В ці тривожні дні ми хочемо привітати всіх наших матусь.
Матері військових, які пліч-о-пліч у єдиному строю дають рішучу відсіч ворогові.
Матерів медиків, які надають допомогу на фронті, матері волонтерів, які докладають усіх зусиль, щоб доставити найнеобхідніше в усі гарячі точки.
Матерів, які своїм молитовним щитом відбивають усі атаки ворога.
Матерів, чиї сини і дочки віддали своє життя за наш мир і спокій. Вони назавжди залишилися героями.
Дорогі наші мами, бажаємо вам щастя земного, здоров'я доброго. Хай горе обминає родини ваші, а Матір Божа вас оберігає. Зі святом, наші найдорожчі мами!
Ой, чого калина віти похилила, чи багато цвіту, чи тяжка роса, ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.